І друга частина нашого відео, нашої прогулянки Гданськом, можемо побачити перехід через дорогу. Перший момент, да, зупиняються машини, люди починають іти, і Дмитро також переходить дорогу. Тут він трошки забирає вправо, йдеться про помилку, виходить замість того, щоб вийти безпосередньо на тротуар, виходить на стовпчики. От. І тут можна наочно побачити, навіщо знов-таки потрібна тактильна розмітка. Якби тут була тактильна розмітка, перша, стопова, яка на всю ширину пішохідного переходу, а потім скеровуюча, можна було б цю помилку компенсувати, стати правильно, виправитися і вийти на правильний маршрут. Наразі тут Дмитру допомагають люди, які його супроводжують. Наступний момент, те, що ми бачили вже в попередньому відео, це велосипедна доріжка тактильно не розмежена з тротуаром. Ліва ж сторона тротуару, вона також не є ідеальною для орієнтування. От, тому тут час від часу Дмитро буде виходити на велосипедну доріжку. От, ну, в принципі, тут більше йдеться про практику ходіння прямо. От якраз в цьому варіанті досить зручно. Велосипедна доріжка обмежена, її можна чітко відстежити, сюди зайти неможливо, і по цих стовпчиках досить зручно орієнтуватися, ідучи саме по правій стороні дорожки. Перешкода. Фактично, для чого незрячому потрібна тростина? Перше, сигналізувати про те, що йде незрячий, і зрячі люди мають обходити незрячого, якщо бачать у нього тростину в руці. Друга – це відстежувати простір навколо себе. В цьому варіанті тростина показує, що щось є, якась нерівність на тротуарі. Знов-таки, тут мала бути тактильна розмітка. Стопова на всю ширину тротуару, яка показує, далі є щось інше, змінюється характер дороги, і скеровуюча по центру тротуару. Так орієнтуватися було б набагато легше. Ну, а так Дмитру довелося з'ясовувати, що це за незрозумілі виїмки у пішохідній частині. Ось такий перехід через дорогу.
Те, що бачимо по маршруту, сам маршрут Дмитро знає досить непогано, у нього вже є певні особисті орієнтири, на які він орієнтується при проходженні певних ключових точок маршруту. Це ми бачимо. Тому десь місцями він спокійно йде без тактильних орієнтирів, орієнтуючись виключно на свою пам'ять. Ну, об'єктивно, маршрут досить складний. На цьому етапі бачимо самокат, черговий самокат, який кинуто на пішохідній частині. І, очевидно, чому так робити не можна. Чому не можна залишати відчинені двері без сигналу, що то є двері, чому не можна кидати якісь предмети на пішохідному переході. Тут бачимо, що фактично залишається не такий великий проміжок для проходу, ну і знов-таки відсутність розмежувальної лінії між велосипедною доріжкою та тротуаром. В наступному фрагменті відео ми дуже добре можемо побачити, до чого призводить концепція благоустрою міста без залучення всіх експертів, які могли б дати якісь поради. В цьому варіанті достатньо було, наприклад, залучення експерта, який сам є незрячим, для того, щоб він підказав, між велодоріжкою та тротуаром має бути тактильна межа. Ця тактильна межа слугувала б орієнтиром, досить простим, чітким орієнтиром, який би допомагав рівно, спокійно йти правим боком тротуару і, в принципі, був би ідеальним таким тренажером для орієнтування в просторі навіть для незрячих, які тільки починають вчитися мобільності. Далі можна буде побачити зараз фрагмент. Знов-таки нагадую, що Дмитро досить добре знає цей маршрут, тому зараз він доходить до певного місця, де є вже паркан з рослинами, він знає це місце, знає, що там немає ями, люків відкритих, чогось такого. І тут він дозволить собі помилку, яку насправді не можна припускатися. Він відриває, вперше за весь маршрут, відриває тростину від тротуару і починає нею відстежувати лише лінію паркану. Якби тут був якийсь самокат, або якби тут почали якийсь ремонт, тобто могла б бути в цьому місці могла б бути травма, і то досить серйозна травма. Та на це треба звертати увагу. Є правило, нога не ступає там, де не була тростина. Тут бачимо, що Дмитро це правило порушив.
Ось я дійшов до свого будинку. Були труднощі, були трошки непорозуміння, трохи втрачав орієнтування, але все ж таки за все слава Богу, і все ж таки вийшло. Є недоліки, над ними треба працювати, але дякую всім, хто мені допомагав, і за все слава Богу. І так як я сьогодні останній день у Гданську, я просто скажу: Гданськ, я тебе дуже-дуже люблю, я це місто дуже люблю.
Дякуємо Дмитру за повчальну подорож і очікуємо наступних пригод.